Вітаю, друзі! У мене виникла така ідея записати відео, тому що дуже багато роздумів в дорозі, поки їду. І сьогодні тридцять перше число, канун Нового року. Ось, і дуже багато зараз розмов в соцмережі, <clears throat> у всіх соцмережах з приводу підбивання підсумків. Чи потрібно ставити цілі, чи потрібно підбивати підсумки, як це правильно робити, чи потрібно вмикати механізми медитативні, чи потрібно фантазію свою вмикати, чи просто треба логічно розподілити свої можливості і скласти їх зі своїми цілями, чи потрібно заглядати дуже далеко, чи можна спланувати, наприклад, на найближчий місяць. Так, справді, багато таких розмов, багато різних технік є, багато різних методик є. А дехто каже, що треба прописувати на папері, дехто каже, що достатньо просто уявити це в своїй голові. Ось, так, справді багато різних, але я хочу поділитися своїм власним досвідом, як це працює в мене. І я дуже сподіваюся, що ця інформація буде корисною, але корисною для тих, хто вже знаходиться на певному рівні. Тому що якщо ви, наприклад, ніколи в житті не ставили цілей, ніколи в житті не писали плану, то спочатку відразу так робити, як роблю я, буде важкувато і, можливо, не відразу буде результат, тому ви скажете, та, це Nata&Li щось придумала, воно не працює. Ось, треба певний рівень. І як визначити, чи підходить вам, наприклад, якщо ви хочете використати таку методику, як я використовую, чи підходить вона вам? Друзі, можливо, треба відповісти собі чесно на деякі питання щодо вашого життя і вашого особистісного зростання. Чи працюєте ви над собою на протязі року, не тільки в канун Нового року, да, не тільки коли новорічні свята настали і всі навколо про це заговорили, і ви такі згадали, о, точно, треба якусь ціль собі поставити. Від, треба дати собі відповідь чесно. Чи працюю я над постановкою цілей, над плануванням, над досягненням своїх бажань, своїх потреб, своїх цілей на протязі року, незалежно від календаря, незалежно від місяця, незалежно від соцмереж і незалежно від того, чи робить хтось це поряд з вами.
Е, це має бути ваша особиста ініціатива, тобто чітке розуміння, що я хочу працювати із своїм життям, я хочу щось змінювати. Є певні моменти, які мене не влаштовують, і я хочу їх змінити, і я ціленаправленно рухаюся в цьому напрямку, тобто роблю якісь певні кроки. Це можуть бути малесенькі кроки, які на протязі там місяця або навіть року можуть бути і непомітними. Або це можуть бути великі кроки, і ви крокуєте впевнено, швидко, і набираєте обертів, і ваше зростання дуже таке очевидне, прямо всі вам друзі навколо, знайомі, родичі говорять: «Вау, ти так змінилася», або «Ти так змінився». Ось це дуже високий показник того, що ви рухаєтеся в правильному напрямку щодо свого особистісного зростання. Так от, перше, перше питання і чесна на нього відповідь. Чи хочу я щось змінити в своєму житті і чи я роблю це на протязі року? Тобто ви маєте бути зацікавлені в тому, щоб ваше життя змінювалося в кращу сторону. Другий момент, на який я, я б звернула увагу, це те, якщо, наприклад, ви хочете щось змінювати, да, в своєму житті, яким чином ви це робите? Чи вкладаєте ви в це гроші, фінанси, кошти? Я поясню, що я маю на увазі. Якщо ви, наприклад, хочете навчитися готувати смачну їжу, да, куховарство, ви йдете і купуєте курс кулінарний, проходите це навчання і потім використовуєте ці знання в своєму житті, і з часом ви здобуваєте досвід, і ви досягаєте свої цілі, ви стаєте кращим у кулінарії. Да? Так от, якщо ви готові платити за знання, якщо ви, якщо ви готові вкладати не тільки свій час, час – це також дуже дорога ціна, але гроші, фінанси. Якщо ви готові, якщо ви не готові, а якщо ви вкладаєте фінанси, гроші у свій розвиток, ви купуєте курси, ви проходите ці курси і ви відразу е, ці знання використовуєте в своєму житті, тоді так, це певний показник того, що ви рухаєтесь, що ви змінюєте своє життя і ви рухаєтесь в правильному напрямку. Тому ось такі два основні моменти. Чи змінюєте ви своє життя на протязі року і чи вкладаєте ви фінанси в себе, в свої знання, купуєте курси, купуєте, не знаю, витрачаєте, вкладаєте, я б сказала, вкладаєте фінанси у свій особистісний розвиток. Це також може бути, наприклад, ви ходите у спортзал.
І платите, купуєте абонемент. Це також вкладання в себе, да? І ви це робите регулярно, і ви бачите певний результат. Тож це вважається, що ви вкладаєте фінанси у себе, у свій фізичний розвиток. Да? Так само і у психологічний розвиток. Якщо ви проходите якісь тренінги, семінари психологічні, зараз дуже багато експертів, і є дуже великий вибір. Тому і ще один такий момент, є такий синдром, коли купують, наприклад, да, багато, є зараз дуже великий ринок, да, онлайн-курсів, скажімо так, багато експертів, багато онлайн-курсів в різних сферах. І є таке явище, коли людина купує, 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 ага, купила курс, але пройду потім. Так, доступ, наприклад, до курсу є певний час. І а, оце купування, купування, накоплення, да, тобто бажання є, а, гроші вкладаються, фінанси вкладаються, але дії не робляться. Тож дуже важливо тут також купити, пройти і відразу це в своє життя внести, відразу жити вже по-новому. А це може бути великий курс, а це може бути, наприклад, маленький крок, такий як гра Ліла, психологічна гра, та? Ви там платите якусь вартість за гру з експертом, проходите цю гру, берете висновки з цієї гри для себе і відразу їх використовуєте. Ви відразу змінюєте своє життя, це не відразу відчувається, але ваше життя змінюється. І ось якщо ви дієте, тобто якщо ви вкладаєте фінанси, якщо ви дієте, і о, тоді ось такий метод, як я використовую, метод постановки цілей, метод планування, я не знаю, як його а, назвати одним словом, він просто взятий з багатьох джерел, з багатьох ресурсів, з багатьох методик, я просто підлаштувала під себе. І, і ось що я зробила. В минулому році, перед Новим роком, ми, здається, з Кірочкою разом сіли і написали е, такий е, листок А чотири, розділила на дванадцять місяців, зробила дванадцять клітинок. І просто по місяцю в кожній клітинці написала, що я хочу. Наприклад, в січні у мене ціль така, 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 один, два, три, а, там рівень шведської такий, один, два, три, а, там режим такий, один, два, три. І невеличкі цілі, такі а, Ви маєте розуміти, що ви їх можете досягти, і у вас є на це ресурс і енергія. Це дуже важливо. Ось. Розписала ці клітинки, так? А, розписала цілі, розписала плани. Тобто там на кожен місяць в мене було а, підвищення певного рівня знань, наприклад, а, покращення якості сну, наприклад, а, покращення а, водного балансу, наприклад, да? Ось такі приклади вам кажу. І там подорожі деякі, певні місця, які б я хотіла відвідати. І також особистісному зростанні, чого б мені хотілося досягти. Крім того, що я пишу, малюю оцю карту, та, я також, це не пов'язано з Новим роком, чи я її час від часу малюю, коли я відчуваю, що вже певна сфера моя, сфера мого життя вдосконалилась і перевалила за показники тієї карти, яка в мене намальована, я її знову малюю, і ось по сферам. От і в цій карті цілей, можна так сказати, карта цілей, я не знаю, як назвати, листок А чотири з клітинками. І ось на цьому листку я певну свою сферу, там сфера здоров'я, сфера фінансів, сфера кар'єри, я прописую свої цілі, бажання, та, чого б мені хотілося. І ще такий важливий момент. Ви прописали, і ви не тримаєте це вже в голові. Тобто воно є на папері, і воно трішечки звільняє мозок, скажімо так, і ви можете рухатися у своєму русі. І дуже важливо, щоб те, що ви прописали в цих клітинках, не обмежувало вас. Якщо я, наприклад, написала, що я хочу випивати в день півтора літра води, а насправді мені це зайшло і в мене в, е, в, зробилася звичка випивати два літри в день, то це не означає, що я буду випивати півтора, тому що я написала так. Ні. Тобто ці плани, вони мають бути, цілі ваші плани мають бути дуже варіативними і ні в якому разі вас не обмежувати. Якщо ви можете більше, ви робите це із вдячністю до себе. Ось. І так само ці плани як не можуть бути, не лімітують вас, так само і в іншу сторону. Тобто ви можете зробити менше і, і нічого страшного, <laughs> і це також ок. І не сварити себе за це, тому що ми живемо, і наші цілі і плани щодня можуть змінюватися, можуть змінюватися наші істинні бажання. Що я у березні, наприклад, бажала одного, а в червні вже мені захотілося іншого, і це моє справжнє бажання, то я це розумію, я це приймаю, я можу змінювати ці клітини, так? Ось це дуже важливо розуміти. І я хочу поділитися з вами результатами своїх оцих клітинок. Да? Пройшов уже рік. І, чесно кажучи, на протязі року я не дуже часто туди заглядала. І не кожного місяця. Я просто жила своє життя. Ну, тому що ми знаємо, чого ми хочемо, да? Якщо ми працюємо над собою і вдосконалюємо наше життя. Так, час від часу заглядала, так плюс-мінус зорієнтуватися, чи я там встигаю, чи щось мені треба змінити. Ось. І дивіться, що вийшло в кінці року. Для чого взагалі цей листок? Я це зрозуміла вже в кінці року. Я цього не розуміла, коли я писала. От вже зараз, коли пройшов рік, я вже зрозуміла, для чого. Тому що це була певна фіксація. І насправді за цей рік я зробила набагато, набагато більше, ніж я писала. Там double work, я не знаю, double результат. У мене набагато більше, навіть більше, ніж double, тому що а, я досягла того, що навіть не планувала і не думала, але це прийшло в моє життя, і я за це вхопилася, і я довела це до кінця, і я маю результат, і я вже а, це використовую в своєму житті. А, тобто, цей листок мені дав це зрозуміти. Якби в мене не було цього листка, е, ви знаєте, отак по життю, кожного дня я про це не задумуюсь, і я не бачу таких сильних результатів. Да? Здається, що я просто живу і роблю те, що я хочу, і в мене все виходить, і все ок. Але насправді це колосальна робота, і насправді це дає колосальний результат. І дивлячись на той листок минулорічний, я бачу цей результат. Якби в мене не було листка, я би подумала, ну то наче нічого не змінилося, все так, як і було, так і є. Але ні, це, це знаєте, як зріз. От ви зробили зріз, і ви потім з часом, через рік, через два, ви можете подивитися динаміку свого зростання. Ось в цьому самий-самий кайф написання оцих планів, листків і цілів. Так, ви можете сказати, та це все єрунда, зараз всі соцмережі кишать цими, да, плануваннями. Можете не робити, можете не планувати. Але для того, щоб побачити свій результат, для того, щоб побачити динаміку свого особистісного зростання, ось просто найшвидший варіант, ви просто берете цей папірець минулорічний і дивитесь, яка ви була або який ви був в минулому році і який ви зараз. Ось в цьому, ось в цьому весь кайф, ось в цьому весь прикол. Тому я хотіла з вами поділитися цим і а, навіть отак на ходу, да, без монтажу, без спеціальних, без <laughs> спецефектів, без реклам, я просто записую. Я сподіваюся, що я зможу це опублікувати, і я сподіваюся, що це е, принесе вам користь і дасть якісь е, розуміння, е, плюс-мінус, для чого планування, постановка цілей у вашому житті. Тому <laughs> користуйтеся, будь ласка, всіх з наступаючим. Так, сьогодні вже Календарик перевалює на нові циферки. Так, наше життя триває, рухається, ми рухаємося і за бажанням розвиваємося. Ось, ми сьогодні з дітками в дорозі, багато годин в дорозі, тому мені, в мене думок дуже багато приходить. Це мій улюблений стан, коли я кермую і коли я їду туди, куди я хочу. <laughs> Це неймовірний стан, медитативний стан, приходить дуже багато думок, мене зараз поглинають, тому частинку відразу записую, от як це відео, частинку, можливо, буду голосовими на, накидувати. Ось, тому і в мене вже там є відео з вчорашньої нашої поїздки, буду монтувати влог, виставляти, і вже наступне відео також готую, друзі, так що багато цікавої інформації буде на каналі. Дивіться, будь ласка, до зустрічі в нових відео.